Завдяки підтримці закордонних партнерів Тростянецька громада продовжує отримувати гуманітарну допомогу. Фургон з необхідними речами, вартість яких понад 1,3 мільйона гривень, прибув до міста Тростянець.
Фонд міжнародної солідарності надав допомогу в вигляді генераторів на загальну кількість 39 штук, буржуйки, теплі черевики, носки, спальники. Також 12 генераторів надійшло від благодійної організації Lions of Sweden. А саме хочемо подякувати таким людям, як Валентині Кравченко, це голова правління Lions Club з International Ukraine, і Олександр Дмитрук, це президент Lions Club School. Ось, ну от і далі працюємо над відновленням нашої громади. Ми бачимо, що із-за кордону постійно надходить благодійна допомога, яка надасть можливість максимально швидко відновитися.
Цей фонд і раніше надавав допомогу Тростянецькій громаді, а саме лікарні. Вони надали карету швидкої допомоги та сучасне необхідне медичне обладнання. Влада громади продовжує співпрацю з різними як вітчизняними, так і іноземними партнерами задля забезпечення постраждалих жителів необхідними речами. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.